Про перебіг наступальних дій Сил оборони України та ситуацію на передовій розповість нам речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Тож, пане Андрію, вітаю. Розкажіть, на яких напрямках українські воїни ведуть наступ?
Доброго ранку, Оресте! Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту та змушують відходити із займаних позицій. Сили оборони України продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку сили оборони успішно відбили атаки противника в районі північно-східніше Григорівки Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області, але успіхів не мав. Збройні сили України продовжують стримувати наступ російських військ на Мар'їнському напрямку. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки та Красногорівки Донецької області, де протягом минулої доби ворог здійснив дванадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Запорізькому напрямку атаки ворога в районі Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області закінчились для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. На Авдіївському та Шахтарському напрямках Сили оборони України продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. На Шахтарському напрямку Сили оборони України успішно відбили атаку противника в районі Микільського Донецької області. Протягом минулої доби відбулось двадцять шість бойових зіткнень. Ворог завдав п'ятдесят дев'ять ракетних та шістдесят два авіаційних удари, здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Минулої доби Російська Федерація завдала чергового масованого ракетного удару по енергетичній, промисловій та цивільній інфраструктурі України, застосувавши сорок чотири крилатих ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять та шість зенітно керованих ракет С триста. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із протиповітряною обороною Сил оборони України знищено тридцять вісім крилатих ракет. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові будинки, приватні житлові будинки, цивільні навчальні заклади, медичні заклади, гуртожиток та інша цивільна інфраструктура. Оресте.
Пане Андрію, а щодо ворожих втрат за минулу добу, чи можете озвучити цифри?
Оресте, орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали чотириста вісімдесят окупантів, шість танків, вісім бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять вісім крилатих ракет, двадцять автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили два пункти управління російських окупантів, тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, безпілотник, зенітно-ракетний комплекс, дев'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях та чотири станції радіоелектронної боротьби.
Пане Андрію, а яка ситуація нині на окупованих територіях? Що можете сьогодні розповісти?
Оресте, через катастрофічні втрати окупантів з метою комплектування підрозділів в повітряно-десантних військах російського агресора на території Краснодарського краю Російської Федерації проводяться агітаційних заходах у в'язницях. Зекам обіцяють дострокове звільнення з місць позбавлення волі в обмін на контракт із російською армією терміном дії до закінчення війни. Ось і перейдено ще один рубікон для російських окупантів. Російський десант почали комплектувати зеками. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України, про ситуацію на лінії фронту та на окупованих територіях.